З першим відео воно.
Всім привіт! З вами я, Ilarion. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, там, де нам потрібно. Ну, я зараз скажу її назву, це називається гра Buy or Ride. Ну, ми будемо в цій грі потрібно нам, е, або ми будемо хайром, хайр, це ми будемо ховатися. Ховатися. Ховатися, і коли ми будемо ховатися, головне, щоб нас не знайшли. А якщо не знайдуть, то от бачите, вже раунд почався і ми готуємось. Так, нам потрібно зараз вибрати. Я поки що коробка. О, ми. О. Ми це як? Це поле. Це поле як в гри кальмара. Можу стати куклою. Ну, а що я сюди забіг? Ви розумієте, це дуже небезпечно, він може мене побачити. Вони. Поки що печенько. Він мене не забіг, він побіг час. Так, побігли. Ого, тут так багато місця. Ого. А, ні. Я не знав, що тут можна сюди. Але. Ложки. О, тепер почнемо. Так. Давайте будемо ножком покажу. Так, друзі. А хто грав в таку саму гру, напишіть у коментарях. І хто вигравав хоч один раз. От я ще не вигравав. Ще лишилося п'ятдесят одну секунду до закінчення раунду. От я не знаю, я ще нікого не знайшов. Давайте стріляємо. Я хочу туди піти, там де якісь трикутнички. О, печивка багато.
Я от о, сім. Ні, чому я не можу вже? Прям чому я вже не можу їх ловити? Так, так, ми вийшли. Ні скільки. О, а що ще у нас? Це, це що таке? О, подарунки. Так, ну можемо це. Давайте будемо тут. Так я не знаю, от подивіться. О, ми заспавнились. Хочу вибрати, чи хто я лягаю. Ой, давай. Е? Як це я так швидко? Як це так швидко? Раунд. Е, я не поняв, як це ми так швидко? Так, ще лишилося дев'ять секунд, чи вісім, сім. Так, і ми будемо починати другий раунд. І давайте будемо стрибати. І нарешті. О, так, вийшов тисячі. Так, то ми знову. Хочу, я хочу бути. Не заспав. Не знаю. А, я знов. Я забув, що туди не можна стрибати. Е, як це? Як це? Так, чого я? А це, напевно, я сам знищився.
Так. Так. Ще одна хвилинка до завершення раунду рішення. Так, це. Це читерство. Це реально читерство. Ха-ха, я можу. О, ні. Або можу. <laughs> Це ж це ж так весело. Тепер тут мене ніхто не знає, тільки якщо запригну. Я тут можу так побігати сорок секунд. Це так нудно. І думаю, ми сьогодні отак прикольно пограли. Ми такі вже свічечки, ми запригли, ми знайшли ничку. Ну, краще голосувати за оцю е, штучку, тому що тут є така от ничка, і в ній можна ховатись. І так. Вісім, сім. Два. Так, я виживший. Ура, ми виграли. Так, вони двісті п'ятдесят. Ну, думаю, на цьому вже можна завершити. Так, а де, а де мої зброя? Так, це що таке? Це.
Будемо ховатися. Давайте я заб... Давайте ми поки що станемо стільчиком. Так, побігли, побігли. Ця фігурка жуть. Можемо все-таки получити косметики. Мені подобається ця гра. Так. Так, ми тут. Давайте підемо сюди в ресторан. Мене, я не знаю, от прямо. Сюди мені можна от. Там. Ого. Вона може навіть не запримітити. Ні, ми померли. Друзі. Чогось ми померли. Добре, бо давайте побоїмося. Ого. Так, і нам ця гра дуже прикольна. Мені сподобалася ця гра. Угу. Я зараз можу відчинити.
Окей, я можу швидко цей. Так, і думаю, на цьому можна завершити. Всім до пока!